Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам чудовий ранковий десерт, який неодмінно смакуватиме вам і особливо вашим дітям. До того ж, готується дуже швидко. У зручній мисці потрібно замішати просте тісто. Для цього беремо 3 яйця, 1 столову ложку цукру і змішуємо з молоком. Цукру можна додавати більше або менше, це вже як вам до смаку. І додаємо 100 грам борошна. Замішувати потрібно так, щоб не залишалося грудок. Якщо подобається аромат ванільного цукру, то варто вкинути і його. І на сам кінець столова ложка олії. Поки що тісто відкладаємо у сторону. Беремо один великий або два менші банани. І нарізаємо на такі невеликі кільця. Усе підготував, тож можна смажити. Готувати потрібно на малому вогні. Сковорідку змащуємо вершковим маслом і можна трішки присипати цукром. Проте цукор не обов'язково. Викладаємо кільця банана. Хочете густіше, хочете можна і рідше. І поливаємо тістом. Накриваємо кришкою і смажимо до тих пір, поки верх млинця не застигне. Перевертаємо, смажимо ще близько хвилини і можна забирати. З такою порцією тіста і з двома бананами в мене вийшли три ось таких невеликих млинця. Вони чудово смакуватимуть з шоколадом, солодким крем-сиром або ж навіть можете спробувати варення. Насолоджуйтеся!